Hello, hello, на зв'язку Aleksandron FPV. Не забувайте залишати ви лайкоса свої.
Вважаю гарний вечір для того, щоб поговорити про цифрові окуляри Walksnail Avatar Goggles X та цифрову систему Walksnail Moonlight Kit. Як підключити в Betaflight, як прошити, апгрейдити, як розблокувати максимальну потужність та додаткові канали. Якщо тобі ці питання цікаві, то став лайк авансом, зберігай це відео і погнали розбиратись. Почнемо з підключення повітряного модулю в Betaflight та його прошивки. Для цього заходимо на офіційний сайт caddxfpv.com.
Заходимо у вкладку Support, Download та знаходимо інструкцію для свого повітряного модулю. Гортаємо вниз до того моменту, де вказано, що нам треба включити в портах та що треба прописати в командний рядок.
На цьому підключення в Betaflight завершені. Тепер нам треба прошити повітряний модуль. Для цього ми знов повертаємось на сайт caddxfpv.com.
Знов заходимо в Download Center та гортаємо до стовпчика Firmware прошивки. Тут знаходяться останні актуальні прошивки, а саме стабільна версія та найновіша бета-версія. Я вам раджу встановлювати стабільну версію, і для цього ми скачуємо цей архів зі стабільними прошивками. Розархівіруємо, заходимо в теку Stable та бачимо усі файли актуальних стабільних прошивок. Назви прошивок складаються з назви пристрою та позначки Ground або Sky. Таким чином вони позначають, що Ground – це те, що залишається на землі, тобто відеоприймач, тобто окуляри. А те, що Sky, те літає в небі, тобто повітряний модуль, який стоїть на дроні. Ми зараз збираємось прошити VTX на дроні, тож копіюємо файл прошивки
Avatar Moonlight Sky
та закидуємо цей файл на флешку.
Флешку з файлом прошивки вставляємо в слот на відеопередавачі. Після цього дуже важливо не забути вставити ось цей шлейф і поєднати ось ці два порти. Цей шлейф йде в комплекті з відеопередавачем. Це дуже важливо. Якщо ви його не вставите, то ви прошити не зможете. Він буде нібито робити вигляд, що прошивається, але насправді прошивка не заш'ється. Тож, коли ви вставили цей шлейф, вставили флешку з файлом, тоді даєте живлення до дрону, переходимо на іншу сторону відеопередавача і затискаємо ось цю нижню кнопку. Тримаємо її натиснутою 8 секунд. Спочатку індикатор буде моргати зеленим кольором, але коли ви потримаєте натиснутим цю кнопку 8 секунд, він почне режим прошивки і світлодіод почне блимати червоним світлом. Все, процес прошивки пішов і чекаємо, поки він прош'ється. Коли він повністю прош'ється, він перезавантажиться автоматично І світлодіод знов почне блимати зеленим кольором. Це означає, що він вже готовий біндитись до окулярів. Дуже важливий момент. Через те, що відеопередавач доволі сильно нагрівається, коли включений, то бажано використовувати додатковий кулер або навіть звичайний вентилятор для того, щоб його охолоджувати під час прошивки або будь-яких інших налаштувань, коли ви подали живлення на дрон. Ця рекомендація не є обов'язковою, але все ж таки бажаною. Для того, щоб прошити окуляри, ми знов йдемо
в ту саму папку з прошивками та копіюємо на флешку файл Avatar X Ground.
Флешку з файлом прошивки ми так само вставляємо в слот. Окуляри при цьому повинні бути вимкнені. Потім ми включаємо окуляри і чимось, наприклад, ось таким зажимаємо ось цю скриту кнопочку також на 8 секунд. Тримаємо її, поки окуляри не почнуть піщати, ви зрозумієте, що пішов процес прошивки. Коли ви подивитесь всередину окулярів, то ви побачите, що там з'явиться такий прогрес-бар, така полоса, де буде показуватись відповідно процес самої прошивки. Розкажу нюанс, який був у мене. Я не знаю, з чим це пов'язано, але у мене було так, можливо, вам це також допоможе. Коли перший раз я запустив прошивку, з'явився прогрес-бар, але прогресу ніякого не було. В такому стані окуляри були не менше ніж 10 хвилин. Прогресу ніякого не було і писало, що not upgrade. Not upgrade, здається так. Потім вони таки завершили цей процес, але, як я розумію, не прошились. Потім я знов ту ж саму флешку з тим самим файлом знов вставив, знов запустив процес прошивки, і на цей раз в прогрес-бар в мене вже почав працювати і писало вже не not upgrade, а upgrade in the process. І прогрес-бар реально вже показував 5, 10, 15, 20% і так далі. Тобто з другого разу вони в мене нарешті нормально прошились. Після того, як вони прошились, перезавантажились автоматично, ви, в принципі, їх можете вже підключати до свого апарата і літати. Але у вас буде всього 4 канали та потужність максимальна, по-моєму, або 500, або 700 мВт. Для того, щоб нам розблокувати додаткові канали та додаткову максимальну потужність, ми знову йдемо на сайт cadixfpv.com
та качаємо архів FCC Unlock Procedure. Розархівіруємо та знов копіюємо ті два файли, які там знаходяться, на нашу флешку.
Знов приходимо з флешкою, на якій знаходяться два необхідних файли, знов вставляємо вимкнені окуляри, знов їх включаємо і запускати процес прошивки вже не потрібно. Просто коли окуляри прогрузились з флешкою з цими двома файлами, і якщо ви тепер вже зайдете в налаштування, то ви побачите, що у вас вже тепер не 4, а 8 каналів і максимальна потужність 1200 мВт. Вітаю! Ви підключили, прошили і розблокували все, що тільки можна. Тепер залишилось тільки їх забіндити. Для цього короткочасно натискаємо на цю скриту кнопочку Пік, Потім короткочасно натискаємо на ось цю нижню кнопочку на повітряному модулі. Пік. І буквально через пару секунд дрон і окуляри забіндяться. Ну все, тепер ви можете дійсно йти і літати. Якщо відео вам було корисно, то обов'язково напишіть, будь ласка, хоча б якийсь коментар, бо це дуже сильно допомагає просувати відео.
На дрони, на дрони.